Відсрочку від мобілізації тепер можуть забрати миттєво і без попередження. да, тепер у них нова історія. Якщо ваше підприємство, розпросить, будь ласка, це відео, я думаю, це важливо. Якщо ваше підприємство раптово не потрапляє вже під критичну інфраструктуру, то всі, хто там працювали раніше, мали бронювання, злітає ця історія. Це зроблено для того, бо багато підприємств, ну наскільки я розумію, в ідеалі, як би воно могло працювати, бо багато підприємств собі зробили штучну критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. Ну, всі ми знаємо, як працює корупція в Україні. да? Вона одною рукою, начебто той пряник, дає, а другою так б'є, що не зібрать вже раму. Розумієте, всі ми бачимо, як це працює. І в ідеалі, я думаю, хочуть просто відфільтрувати дійсно ті підприємства, які важливі до критичної інфраструктури, і навпаки. І оці люди, які працюють на таких установах, де типа Критична інфраструктура, скоріше за все, я думаю, вони будуть шукати до чого придобатися, бо в Україні зараз потрібні додаткові надходження. І вони будуть за рахунок цього, ну самі знаєте, як це працює. Тому майте це на увазі, розповсюджуйте це відео. Я не проти мобілізації, але це має бути по закону. Але час важкий, важко на цю тему розсуждати. Що ви про це думаєте, давайте зайдемо в коментарі. От. А для тих, хто хоче отримувати ЗП онлайн. Вся інформація за посиланням самі знаєте де причому європейського рівня там 2-3 тисячі вічно зелених в місяць. Ми це все детально показуємо. Там це на зв'язку, друзі.